З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічні, озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадаємо окремі історичні події, які відбулися на самісінькому початку квітня у різні історичні епохи. На початок зазирнемо у перше квітня тисяча вісімсот дев'ятого року. У Великих Сорочинцях на Полтавщині народився Микола Васильович Гоголь. І сьогодні якраз розгораються суперечки про те, українським чи російським письменником він був. Особистість це цікава. Писав він про українську старовину і так поетично, так цікаво, так романтично російською мовою, а творив більшою частиною далеко за межами і Росії, і України у Римі. Життя його виявилося коротким. Лише сорок три роки прожив він. Побував у Кагарлику в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році, встиг помилуватися нашим парком, Слобідським лісом і навіть послухати хор хлопчиків Слобідської церкви. А коли помер, було його майна на сорок чотири карбованці із копійками, а одяг увесь виявився ношеним, не новим, тобто наскільки мало він надавав уваги зовнішнім проявам будь-чого. І під кінець життя заглибився у сутність людини, Бога, писав роздуми про божественну літургію. Це був його останній твір. Ось так. В тисяча вісімсот сімдесят третьому році, тридцять першого березня, яке ось-ось минуло, і в нинішньому році сто п'ятдесят років ювілей, народився Микола Іванович Міхновський. Я гадаю, це ім'я набирає все більшої популярності серед того, щоб люди наші знали провідників нашої нації. У тисяча дев'ятисотому році, коли була створена революційна українська партія, серед її засновників був і Микола Міхновський, він вперше і проголосив ідею про незалежну соборну Україну. Та над ним просто сміялися, особливо київська інтелігенція, яка була, по суті, своєю малоросійською і зовсім не сприймала таких понять, про які говорив тоді Микола Міхновський. Тим не менше, однодумці запропонували йому викласти думки якось так на папері, і він тоді написав брошуру, яка назвалася «Самостійна Україна». Тобто Микола Міхновський є автором і першим Тим, хто сказав слово, термін «самостійна Україна». Від нього це пішло. Уже хоча б тому він заслуговує нашої пам'яті. Ну, пізніше Міхновський, сам він юрист, журналістом був. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він активно долучився до творення армії. Але якщо Петлюра, Грушевський і Винниченко, очільники Української Центральної Ради, обстоювали ідею українізації тодішньої армії Російської імперії, яка вже бігла з фронту Першої світової, то Міхновський був на інших позиціях. Він виступав за створення української армії з українських мотивованих її майбутніх вояків. Він не знайшов порозуміння із Петлюрою, Грушевським і Винниченком, і трапилося так, що врешті його тимчасовий уряд, а він тоді панував нарешті території Російської імперії, його мобілізували і в-, е, командирували на Румунський фронт. І ще ж тривала Перша світова війна. Повернувся він у Київ, але побачив, що місця його ідеям тут не було у двадцятих роках, уже коли Петлюра, Грушевський і Винниченко емігрували. Врешті-решт його запросили на бесіду у Ге Пе У, Главне політичне управління, так тоді воно називалося, у Києві. Через кілька днів його випустили. А в травні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Миколу Міхновського знайшли повішеним у саду одного із його друзів на прізвище Шемет. До цього часу знову ж таки сперечаються, чи це було самогубство, чи це було вбивство. Ну, сьогодні іменем Миколи Міхновського названо вулиці у багатьох і багатьох містах, а то й селах України. В Києві, зокрема, названо одну з вулиць вулиці Міхновського. Як буде в Кагарлику, покаже підбиття підсумків того, як буде у нас закінчена дерусифікація топонімів у Кагарлицькій громаді. тридцять першого березня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року у Парижі урочисто відкрили Ейфелеву вежу. Ну, взагалі-то тоді вона не вважалася якимось досягненням. Починалася, починала свою роботу міжнародна виставка, і, е, французький інженер Гюстав Ейфель збудував її. Висота її була тоді триста двадцять чотири метри, і впродовж сорока років це була найвища споруда на світі. сорок років. Ну, а тоді її сприйняли якось так відносно спокійно. І лише пізніше французи зрозуміли, який це здобуток, яка це користь для Франції. Щороку там бувають п'ять мільйонів туристів. Будували, е, ту вежу два роки.
І коли її фарбували, то кілька тонн фарби потрібно було для того, щоб довести її металеві конструкції до, як то кажуть, презентабельного вигляду. Ось так Ейфелевій вежі Гюстава Ейфеля сто тридцять чотири роки. Рухаємося далі і згадаємо перше квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, свято Свободи. Сьогодні ми відзначаємо на нашому календарі День Гідності і Свободи. Але це інший день. А тоді, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, за ініціативою Центральної Ради, яка щойно утворилася сімнадцятого березня сімнадцятого року, було проведено свято Свободи. Тоді біля Володимирського собору в Києві зібралася величезна маса людей. Вони рушили через е, Бібіковський бульвар, нині це бульвар Шевченка, по Хрещатику, до Софійського майдану, де стояв пам'ятник, як і нині Богдану Хмельницькому. І там, власне кажучи, відбулося це свято, яке засвідчило небайдужість українців до свободи і до свого національного самовизначення. Отже, перше квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року – такий пам'ятний день в історії нашої України. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році і саме у кінці березня англійський журналіст Гарет Джонс опублікував низку своїх матеріалів, репортажів про Великий голод. тридцять третій рік. Якось західні країни робили вигляд, що не знали, що в Україні страшний голод. Більше того, в тридцять третьому році Сполучені Штати визнали Радянський Союз. Але Гарет Джонс був молодим журналістом і не знав, наскільки всепроникними є руки ен ка ве де. Минуло кілька місяців, і несподівано, абсолютно, на просторах далекої Азії в районі Китаю Гарет Джонс несподівано був убитий. Такою була розплата за правду. Ціна правди. Сьогодні, здається, є такий фільм саме про цей момент нашої історії. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році, ще Радянський Союз, третього квітня, ось воно незабаром, над Львівською ратушею піднімається жовто-блакитний прапор. Це була неабияка дивина, адже за часи ес ер ес ер в одному магазині тканин, в одному не можна було купити жовту і синю тканину. Вони продавалися тільки порізно. Але третього квітня дев'яностого року над Львовом замайорів жовто-блакитний прапор. Але треба сказати задля справедливості, що першим був Стрий. Це трапилося у Стрию ще чотирнадцятого березня того ж дев'яностого року. Напевно, не випадково, адже у Стрийській гімназії у свій час навчався Степан Бандера. Потім був Тернопіль двадцять третього березня, третього квітня Львів, як ми почули, далі Івано-Франківськ. І ця хода жовто-блакитних прапорів почалася і тривала вона. Ну, наприклад, до Києва вона дійшла двадцять четвертого липня. Тоді на Хрещатику також зібралась велика маса людей. Київрада на своєму засіданні вирішувала, що ж робити. І врешті-решт двадцять четверте липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року стало днем, коли над столицею України замайорів жовто-блакитний прапор. Зауважу, що над Кагарликом це сталося сімнадцятого вересня дев'яносто першого року, вже після того, як було проголошено Акт незалежності України. У дві тисячі шостому році, саме цими днями, було створено комунальне підприємство. Сьогодні це комунальне підприємство, а тоді адміністрація парку. Парку пам'ятки садово-паркової архітектури дев'ятнадцятого століття Кагарлицький парк. Ми про це згадуємо тому, що це сьогодні перлина, зелена перлина, якою ми можемо пишатися, яка є, ну, однією із нечисленних пам'яток, цікавих і туристичних, і зелених, екологічних, рекреаційних у нашій Кагарлицькій громаді. І тому завдання жителів берегти, не псувати, не смітити, не ламати, і ще можна нанести багато не, і під ним можна підвести спільний знаменник. Залишати після себе хоча б те, що було до вас. Ну а адміністрація парку пам'ятки буде дбати про те, щоб це було, те, що ви залишаєте, покращувалося, і наш парк і далі цвів, і радував наступні покоління кагарличан своєю зеленню, а також і своєю історією. У квітневі дні дві тисячі сьомого року було відкрито дитячий майданчик «Рошен». Сьогодні це не дивина, абсолютно. А шістнадцять років тому це був перший такий дитячий майданчик на теренах Кагарлицького тоді району. Туди всі ходили, ходили гуляти з маленькими дітками із усіх околиць Кагарлика. Ну, хвалити Бога, що тепер це не є дивиною, що дитячі майданчики, які будуються при допомозі чи міської ради, при допомозі місцевих активістів, є у селах і не по одному. Це культура, це рівень нашого життя. Напевно, тому так і релаксують, зляться московити, що в них такого немає. Вони бачать цивілізоване життя, про яке вони навіть не мріяли, і тому через заздрість, заздрощі так зростає їхня агресія. Пригадаймо, що відбувалося цими днями рік тому, у дві тисячі двадцять другому, коли на нашій землі палахкотіла російсько-українська війна. Це був тридцять сьомий день війни, перше квітня. Уже якраз на ті часи визволили Київщину. Рашисти пішли із Чорнобильської атомної станції. Але в Донбасі бої розгорталися, як то кажуть, все з новою силою.
Тоді жартували, що е, Німеччина нам надала певну зброю, автомати ем джі три. І жартували, що яка м, іронія долі, що, наприклад, ті рашисти, які приходять на українську землю, одержать кулю із німецького автомата від українського вояка. До речі, цей автомат був аналогією тієї зброї, якою боролися вояки української повстанської армії із енкаведистами у сорокових, п'ятдесятих роках. Ось такі можна проводити цікаві історичні військові паралелі. Уже переконався світ, українці, на жаль, пізнали це на власному досвіді, що рашисти – це не друга армія світу, це армія гвалтівників, убивць, мародерів і злодіїв. І, напевно, що саме і це також до деякої міри спонукало західний світ трошки пришвидшити їхні зусилля у наданні зброї українцям. І саме у квітні того ж таки двадцять другого року відбувся перший обмін полоненими, які були захоплені українськими вояками і, відповідно, ті українці, які потрапили у полон до рашистів. По Львову цими днями було завдано дуже серйозного ракетного удару, а Львів недалеко від польського кордону. Напевно, Кремль хотів сказати, що для них немає недосяжних цілей. Тобто Львів вважався відносно безпечним місцем. Туди приїхало понад двісті тисяч людей із інших регіонів України, людей, які тікали від війни, від обстрілів і від окупації. Ну що ж, ми ще раз переконалися, яким то сусідом була і залишається Московія. Чи пробачати нам їх? Сьогоднішнє покоління однозначно ні. А як буде далі, історія покаже.